І так, пацки, вітаю. Сьогодні в нас патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири з це пулемет типу П К П К М, рушниця С В Д. Хоча якщо заглиблюватись в питання, то С В Д має свої снайперські патрони. Але якщо просто постріляти, то можна і такими. Значить, пуля трасіруюча, бачимо по маркировці. І хочемо, я колись ви відео пам'ятаєте, я хотів запалити завжди їх, так і не міг запалити. Е, мало вогню давав, я так думаю. Надіюсь, що сьогодні ми запалимо її. Для того взяли спеціальну зажигалочку. Зажигалочку ми взяли спеціальну. Отаку. Нашу патріотичну. Так, на жаль, я не взяв рукавичку, пацики. Можна отримати ожог. Блять. Зажигалка підводить. Ну, сука, в мене як завжди, пацани, блядь. Странно, що трассер був червоний. Е, бачите, як обгоріла зажигалочка. Зато мої рученьки цілесенькі. Так що будьте акуратні з такими штучками. Зажигалочку ми забираємо. З такими боєприпасами будьте акуратні. Зелений трассер вже з зеленого став чорний, блядь.
Так що. А взагалі лучше не займайтесь такою, такими справами. Так що такий відосик. Надіюсь, вам <laughs> сподобалось. Всім удачі, всім пока.